Я вітаю самих найкращих на каналі. Акції в магазині АТБ з 6 по 12 листопада. Щойно годину назад змінили ціни на усі продукти. Знижки, бачу, до 50% є, тому запрошую на перегляд. Дякую вам за коментарі і я вам дуже вдячний особисто за ваші вподобайки. Ковбаса напівкопчена шинкова з хорошою знижкою 40%. Ми зараз підемо на ковбаси, подивимось в першу чергу, як я завжди починаю. Також знижка на оці до пюрешки. Як вони називаються, скажіть мені, сардельки чи сосиски. Знижка 20% на делюкс пластівці, водичка Fanta Sprite також буде зі знижкою. Гомілки курячі по 76 гривень за кілограм. Зі знижкою бачу апельсини по 74, я заокруглю ті копійки до більшого, і лимони 53 гривні. Хороша знижка на лимони. Також зараз підемо на молочні продукти. Хороша знижка буде на чай Ловаре, хто полюбляє, знижка 40% пакетований, зверніть увагу. Чіпси своя лінія. Все, ходіть, подивимось на це буде вже такий великий-великий огляд. Ну а хто має карту АТБ, може подивитися також відео є на каналі, що можна купити для власників карти АТБ. Так, ну і починаємо, звісно ж, із ковбасного відділу. Молочна 550 грамів, 103,70. А вершкова 400 грамів першого сорту 67 гривень 80 копійок. Цього разу в акції рулет курячий, це своя лінія, зі знижкою 25%, 21 гривня 60 копійок. Це, розумієте, ціна за 100 грамів. Так, це щось таке нове, чи просто змінили пакування, ковбасний ряд. Ковбаса ліверна, печінкова вищого сорту від «Розумний вибір» 45 гривень. Так, а виріб апетитний, «Розумний вибір», тут 500 грамів, 36 гривень. Зі знижкою також четвертинка куряча по 15,50. Гурман з сиром 420 грамів паличка 66 гривень. Прем'єра, ковбаска вагою 420 грамів 120 гривень. Також зі знижкою шинкова зараз хороша ціна 500 грамів 103,70. Зі знижкою сосиски, рум'яні вкусняшки 300 грамів 59 гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на сардельки з м'яса птиці, австрійські, своя лінія першого сорту, ціна за 100 грамів 17,90. Шинка вищого сорту, своя лінія, екстра 23, ой, 29,30. Салямі фірмова нарізка 26,80.
Від торгової марки Глобино салямі італійська за 100 грамів 42 гривні. Крабові палички «Своя лінія» охолоджені 500 грамів 87 гривень. Крабові палички «Сніжний краб» 200 грамів 50 гривень, знижка 40%. Так, зверніть увагу, сьомга, «Своя лінія», шматок на шкірі 180 грамів, 165 гривень. Також в акції сьомга, ось такі шматочки вже порізані, тут 100 грамів, ціна 100 гривень. Так, ну і на сьогоднішній день яйця в нас по 6 гривень за штучку. А такі вже, бачу, ціну перетнуло аж за 70 гривень. Ну, давайте, поки я тут біля корму для пухнастиків, покажу вам пауч-пакети Мяу по 9,90. Також зі знижкою Cat & Go 13,40. Клуб 4 лапи 16,30. Зі знижкою консерви Cat & Go по 31 гривні. Сухий корм для пухнастиків 46,50 Фріскіс, тут 300 грамів. Корм для пухнастиків Мяу 900 грамів 70 гривень зі знижкою. Хтось там писав в коментарях, чому я не показую корм для собак. Я показую корм для собак, якщо він є в акції. Якщо його в акції немає, я не показую. Клуб 4 лапи, сухий 300 грамів 68. Для собачок. Для собачок нічого нема. Ось, будь ласка, стоять консерви. Це для котів, для собак нічого зі знижкою немає. А я показую тільки акційні продукти. М'ясо креветки від «Своя лінія» 400 грамів 168 гривень. Також зі знижкою морський коктейль «Своя лінія». Тут також 400 грамів 107,30. Фарш з хека Веладіс 500 грамів 55 гривень. Креветки від «Розумний вибір», пакування 900 грамів 174,70. Зі знижкою крабові палички «Водний світ», заморожені, пакування 520 грамів 139 гривень. Хек без голови від Норвен заморожений. Ціна 15 гривень за 100 грамів. Дуже хороша ціна на пельмені «Три ведмеді» фірмові 50 грам додатково, 50 фаршу, 50 тісто, пакування 850 грамів, 122 гривні, знижка 40%, зверніть увагу. Ковбаски мюнхенські від Глобіно зі знижкою по 84. Хороша знижка на шашлик, відбірна свинина. Ціна за 100 грамів 14 гривень, знижка 30%.
Також непогана ціна на гомілки курячі від Улар. Ціна 7 гривень 60 копійок. І зверніть увагу, теж хороша знижка 35% на пельмені. Ой, це в нас вареники. Вареники з картоплею та грибами. І прості з картоплею. Пакування 800 грамів. Так, хто купує масло 63% жиру від Ферма, зверніть увагу, зараз воно в акції 61 гривня, 180 грамів. Знижка на піцу прошутто та 4 сири 88 та 94. В акції від «Своя лінія» горошок зелений 40 гривень. Ну а далі молочні продукти, і також подивимось на сир Президент Камамбер 85,30, тут 120 грамів. Так, цього разу у нас в акції сирочки від «Своя лінія» плавлені по 14,20, чи це ціна ще з минулого тижня, мабуть, продовжили акцію. Зі знижкою крем-чіз від Deluxe 60 гривень 50 копійок, є класичний, є з додаванням трави. Знижка 30% на сир Звенигора 160 грамів 58 гривень. Президент крем-сир 180 грамів 66 гривень майже. Безлактозний Галичина карпатський йогурт 22 гривні 80 копійок. Ферма кефір 1% жирності 43,80. В акції зараз сметана буде молокія 15% жирності 33,90. Зі знижкою сир «Своя лінія» 350 грамів 5% жирності 50 гривень та сир 9% жирності 56 гривень. В акції глазуровані сирочки від «Розумний вибір» по 8,90. Галичина карпатський ягідний мікс 49,50. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів 34,40. Так, ось такі мацюпуньки йогурти зараз поставили на знижку. Карпатський персик 115 грамів по 11,50. Знижка на цукерки, які йдуть в коробці. Рошен 251 гривня. Дуже подорожчали цукерки в коробках. Дивіться, також зі знижкою Київ вечірній від Рошен 250 гривень також.
Я хочу спробувати ці цукерки, ніколи їх не купляв від Deluxe, 250 грамів, 141 гривня. І ось цей трюфель, також Deluxe, 103,60. Хочу вам показати новинку, не можу її звідси витягнути. Дивіться, своя лінія, якісь горіхові, з цілим лісовим горіхом, цукерки 200 грамів, і їх ціна 127 гривень. Це як новинку я вам показую. Зі знижкою ось цей Любімов 101 гривня, знижка 34%. І ось таку велику 214,80 можна придбати зі знижкою. Також не забувайте, що сьогодні акція розпочалась на зоряне сяйво від Світоч, знижка 40% по 24,60 за 100 грамів. А ось хто полюбляє мак, червоний мак від Рошен, також можна взяти зі знижкою 26,50 за 100 грамів. Цукерки від Своя лінія в асортименті по 15,20. Цікаве печиво, треба його колись спробувати взяти. Зараз воно зі знижкою. Зі знижкою печиво від Своя лінія. Воно йде з родзинками, я його купував, як тільки воно з'явилось, мені сподобалось. Тут 300 грамів, 39,80. В акції Ловіта від Рошен 420 грамів, зверніть увагу, 71 гривня. Печиво вівсяне 300 грамів, розумний вибір, 25 гривень. Хто чекав знижку поласувати мілкою, зараз 122 гривні великий шоколад. Також хто полюбляє Міленіум шоколад, мигдаль та карамель, мигдаль та журавлина по 47 гривень 50 копійок. Вже з'явилися усілякі миколайчики, Санта-Клауси, зайчики, але ціна на них ого-го. Зі знижкою можна придбати KitKat 25 гривень і ось такий подвійний 37. Батончики Рор, своя лінія зі знижкою 40%, зверніть увагу, по 8 гривень, тут багато різних смаків. Барні також зараз зі знижкою по 55 гривень. Зі знижкою круасани 7 Days по 15 гривень. Ось такі вафельки Рок-н-рол своя лінія по 5,50. Зі знижкою вафлі своя лінія по 11 гривень. В акції вафлі від Рошен, пакування 140 грамів, 31 гривня. А бачу, сьогодні в ціні подешевів цукор по 27,70. Також зверніть увагу, трішки дешевше кілограм.
Так, сьогодні зі знижкою олія Стожар, тут також 850 грамів, як в більшості торгових марок олії, 61 гривня 40 копійок, це акційна ціна. Так, і майола бачу по 58 гривень. А ось олію чумак можна придбати за 66 гривень, але тут вага трішки більша, 900 грамів. Так, бачу пусте місце, <laughs> розкуповують кетчуп лагідний від Королівський смак. Це 250 грамів вага по 17,90. Зверніть увагу, соус барбекю від Щедро 200 грамів 20 гривень. Зі знижкою кукурудза солодка, суперсолодка, написано Делюкс, 340 грамів 43 гривні. Кукурудза Верес 340 грамів 43,30. Зі знижкою оливки від Делюкс з кісточками та без кісточок, чорні 400 грамів 61 гривня. Так, сардина від торгової марки Море. Зараз зі знижкою 30% 47,50. Ось ця також зі знижкою 29 гривень, з квасолею. А знижка 25% на кашу гречану зі свининою своя лінія 525 грамів 70 гривень 40 копійок. Зі знижкою свинина тушкована. Родинний смак. На каналі була дегустація. Зайдіть, подивіться, дуже цікаво. В акції майонез королівський смак чудовий, 50% жирності, 500 грамів, 40 гривень 30 копійок. Також зі знижкою майонез Щедро Провансаль 400 грамів 35,20. Ну і звісно ж, чай і кава подивимось. Зараз в акції Якобс дуже хороша знижка еспресо 230 грамів 120 гривень. Хто полюбляє арабіка, чорна карта 230 грамів 121 гривня. Також в акції чорна карта для турки. Тут пакування 250 грамів, ціна також 121 гривня. Чорна карта, пакування 120 грамів, 123 гривні. Також хороша знижка, зверніть, будь ласка, увагу. Ну і, звичайно ж, більше пакування, тут вже 250 грамів, чорна карта 255 гривень, зі знижкою. Якобс Монарх 280 грамів 355 гривень. Це з рахуванням знижкою майже 40%.
Якобс Монарх 95 грамів, 221 гривня 60 копійок. Давайте подивимось знижки на чай. Розумний вибір. Байховий дрібний 180 грамів, 45 гривень. Зараз поставили знижку на чай «Розумний вибір» 40 пакетів, чорний, 18,90, зверніть увагу, хороша ціна. І ось такий чорний з бергамотом, 20 гривень 60 копійок. Чай Грейс, дуже смачний чай, 27 пакетів з ароматом, 36 гривень. І також 36 гривень, хто полюбляє альпійський букет. Так, ну що ж, поставили зараз в акції ось цей чай пакетований, чи не він, та, пакетований, ось так він запечатаний. Тут 44 пакети, м'ята, ромашка, яблучний пиріг, теплий імбир. 66,80. І ось ці також поставили зі знижкою. Дивіться, сонячна Індія, байховий дрібний, пакетований, 44 пакети, 65 гривень. І ось такий листовий заварка, 150 грамів, 82 гривні. Не забудьте за ловаре, усі чаї зараз в акції, і фруктові, і квіткові, чорні, зелені та з бергамотом по 35 гривень та по 37,20. Те, що ми дивились з вами на вулиці. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.